Ну що ж, дивіться, ми тільки що не знали, що робити. От зняли тільки що третю серію і придумали. Давайте так от, ми будемо робити серії по 7-6 хвилин, але їх буде 2-3 за день. Як вам така згода? Пишіть свою думку в коментарях і лайком підтримайте.
Дивіться, бачите, залишилось 29 хвилин. Це відео мало десь 7 хвилин.
8.
7-8 хвилин. Ну ви собі представляєте.
А минула серія була 10 хвилин. І я вчора грузив
Десь 4 години. 4 години десь.
десь 2 години.
Ну да, я десь теж так 3-4 години знімав. Просто я ще то, я ще собі бавився трохи, я зараз <laughs> знімав собі ще летсплей і так бавився.
Вот іменно.
Дурачки, речі.
Так що давайте. Якщо подобається, лайк і той.
І підписка на підписка.
Так, не забудьте.
До речі, ми були дуже раді, коли ми побачили 28 переглядів. Ми побачили.
Ми тільки почали і вже на першій серії 28 переглядів. Це дякуємо, підтримуєте.
Це дуже.
Продовжуйте в такому ж дусі. Дивитись нас.
Давайте.
Так.